Привіт, любі вишивальниці! Вас вітає канал магазину Мережка. Мене звати Наталя, і я рада сьогодні вас познайомити з одним дуже чудовим виробником. По каталогу ви, напевно, зрозумієте, що це є виробник з Франції. Довго наважувалася взяти набори саме цього виробника до магазину, так, до мережки, і наважилась, і ні крапельки не шкодую, коли побачила ці набори, взяла їх вперше до рук. Це просто був вир емоцій, позитивних емоцій. Тож, це є фірма Le Bonheur des Dames, що в перекладі з французької називається, ну, дамське щастя, жіноче щастя. Дуже гарна назва, як на мене, стовідсоткове попадання. Це є виробник з Парижу. В них є в Парижі свій магазин, але також вони надають можливість співпрацювати з ними іншим бізнесом з інших країн. Відповідно, таку можливість маємо і ми, і маєте, і ви побачите ці набори у нашому магазині на поличках мережки та на нашому сайті. Я хочу з вами погортати цей каталог, але спершу покажу їхні набори. Звісно ж, <laughs> прийшла дуже маленька частина асортименту, але це такі вибрані набори, а потім, звісно, будемо розширяти асортимент. Виробник комплектує набори усім необхідним, починаючи від найнеобхіднішого від тканини ниток до різноманітних прикрашалок та аксесуарів. Є серія ось таких банерів рукодільних, зараз я вам їх всіх покажу. Це є куточок вишивки, куточок в'язання, куточок рукоділля та куточок шиття печворку. До складу цих наборів входить тканина, на якій ви будете вишивати, входить ось цей банер, за який ви будете оформляти і підвішувати цей, цю роботу, та усі необхідні матеріали. Тобто ви бачили, тут нитки, голка ось є, і усі необхідні декоруючі, це є стрічка. І ось для прикладу ось ця корзинка, вона є реалістична, ось так вона виглядає, це є плетена корзинка, дивіться, вона є, я не буду витягувати, вона є обдекорована мереживом, і там є складені ніби маленькі шматочки тканинки, тут є, перепрошую, сфокусується зараз, тут є ножнички маленькі, є сантиметрова стрічка, все, що потрібно для швеї. Ось такий швейний банер.
Такий вишивальний банер, в'язальний та кравецький, так? В них всіх є, ось тут, подивіться, вміст корзинки, є бобінка з нитками, муліне, маленька баночка з бісером, ножниці. Ну, одним словом, це просто маленький витвір мистецтва. Я навіть не могла подумати, що воно може бути таке делікатне та дрібне. Також є серія ось таких маленьких наборів, невеликих. Це є серія картинок на рукодільну швейну тематику, правда, на нашу тему. Вони є невеличкі, недорогі, самі доступні з тих наборів, які прийшли цього разу. Також є усі необхідні матеріали, пришивних декоративних елементів тут вже немає, суто нитки, тканина. А це є набір для пошиття голківниці. На сайті у виробника є їх дуже-дуже багато. Я взяла один, щоб переглянути його вміст та переконати, що нам це потрібно. Тобто ви вишиваєте та потім зшиваєте таку книжечку-голківничку, яка відкривається, я вам потім їх покажу в каталозі. І поєднуєте приємне з корисним, тобто приємно вишиваєте, а потім користуєтесь з задоволенням цієї, цією голківницею. У виробника є серія ось таких семплерів. До нас прийшов тільки поки що один, але він є по різних порах року. Це весняний семплер, ще є літній, осінній, звісно ж, зимовий. Буду брати на наступний раз. Тут є розкішний льон у ніжно такому зеленкавому кольорі. Усі необхідні нитки виробник комплектує Д М Ц, є ще льон ось такого другого відтінку. Це для того, щоб пошити та вишити ось такий фартушок, який потім пришивається до цієї роботи після вишиття всіх основних сюжетів. Дуже красивий сюжет. Може, я отак віддалю трішки. О. І він вже є заброньований. Тут в мене наліпки на деяких наборах вже є після сьогоднішнього ефіру. Будуть в магазині, тож дивіться і слідкуйте за нашими новинками. Ось такий семплер для швеї, дуже красивий, красивий льон, красиві яскраві червоні кольори. Тут є ось і стрічки мережево, щоб зробити ось цей декор. Так. Також тут йде в комплекті така стрічка з обробленими краями, з якої ви потім пошиєте ось цей конвертик, і в який щось можна, наприклад, сховати. Дуже красивий семплер. Ось цей кухонний семплер дуже гарний. Взагалі з нього вся і почалась історія зі знайомленням цього виробника. Тут, бачите, є сито, прищіпки, навіть ножик маленький, ось ці декоративні матеріали. Також є друга тканинка, з якої будуть, буде шитися ось цей мішечок та пришиватися зверху. Ось тут всі ці елементи пришиваються, дуже гарний, надзвичайно вишукана робота. Подивіться, скільки тут ниток та матеріалів. Дуже гарний, він один із фаворитів. Також Ось такий семплер. Я вже покажу серію ось цих семплерів. Вони всі є схожі, серійні і мають багато декоративних оздоблювальних елементів. Ось такий для садівника. Ще ось такий є семплер садівника. Тут вже йдуть правдива металева лійка та е, цеберце, відерце. Але вони металеві, і бачу, трішки поржавіли, тож потрібно акуратненько бути з ними. Їх потрібно почистити, і я б їх полакувала або помалювала в інший колір. Ось такий семплер новорічний. Тут пришивні є тарілочка, глечик керамічний та такий е, цей сніговичок. Так, ось такий теж майстерня Санти. Тут пришиваються ось ці банячки. І ось вони є. Тут банячки, є корзинка та качалка для тіста, яку тримає в руках ось ця господинька. А ось тут пришивається корзинка. Ну, ви зрозуміли, родзинку цих наборів. Вишивки, по суті, не є дуже багато, але акцент робиться на ось цих пришивних матеріалах. Капелюшок з пір'ям, ось гардероб Санти. Такий кухонний семплер. Тут ложки різні дерев'яні, теж качалка для розкатування тіста, дуже симпатичний, дуже гарний ось цей морський семплер. Тут капелюшок та е, така корзинка плетена йде в наборі. Кух, такий домашній е, семплер справжньої домогосподарки. Тут де тріпачка та прищіпки. Ось вони тут є в пакетику, дуже красивий, симпатичний набір. Ще такий є фермерський, тут бідон в наявності, ви просто гляньте, який він реалістичний і правдивий. І такий пеньочок маленький, який ось тут, а потім пришивається під деревом. Так, дійшли до курок. Ось такі курки, там є серія цілих курок, я зараз вам покажу у каталозі. Швиденько вам перегорнула набори, які до нас прийшли. Будуть скоро, вони будуть на сайті, але думаю, поки ви будете дивитися це відео, їх вже в наявності майже всіх не буде. Але маєте можливість замовити будь-який з цих наборів у нас по передзамовленню, там, чи коли я буду формувати замовлення, буду робити оголошення. Отже, зараз погортаємо з вами каталог. Ось це є серія таких семплерів по місяцях. Теж дуже симпатичний, вже декілька вишивальниць до мене з ними звернулися. У виробника є великий вибір закладок. Ну, це все йде мова не про схеми, а про набори. Ось ця серія Blackwork, так, це коли ви вишиваєте однією чорною ниткою, такими стібочками. Ось, потихеньку буду гортати, щось при тому вам розповідати. Також виробник має величезний вибір скатертин та... Трошки далі відступлю. Скатертин, рушників.
Дуже гарні, їх тут всіх немає. Ось це, як ви бачите, різноманітні скатертини. Вони розміром дев'яносто п'ять на дев'яносто п'ять, до складу входить усе необхідне. Ці вже, бачите, є більші, ці вже є сто п'ятдесят на сто п'ятдесят сантиметрів. Так, тут ми вже бачимо, почалися якісь сюжетики. Вони старають в каталозі погруповані. Ось для прикладу тваринки, котики, песики. Великий вибір є різноманітних таких наборів з косметичками. Там косметички ці вже пошиті, потрібно тільки вишити потрібний елемент. Буду наступний раз брати. Тобто серія Париж, присвячена Парижу. Тут є кабаре різні, ось такі є набори з закладками металевими, навіть дуже красиві. Подивіться, китички, французькі котики. Тут серія е, відомих так місць Франції. Ось, тут така рукодільна серія, ось ці набори я взяла, вони у нас є, відповідно, ще є такі листівки, торбинки, косметички, голківнички, закладки. Ось серія ось цього кутюр, тобто швеї у нас є, але до нього ще можна такий пошити органайзер для голок, закладка є до книги. Тобто вони в них серійні йдуть. Ось ці банери у нас всі є, і до них, відповідно, є і косметички, є ще такі з парфумами дуже симпатичні набори. Ось, тут серія з совами. Ось, а це для кондитерів з різними тістечками. Дуже схоже на Веронік, на Веронік, знаєте, серія цих, не знаю, як там друге слово називається правильно, не хочу його неправильно висловити. Тож, дуже схожі, оця французька, такий почерк, так, притаманний французьким дизайнерам, ось тут дуже присутній. Так, а тут пішла серія. Подивіться, які красиві мушлі, тобто ви вишиваєте і картину, і закладка є, це, напевно, гаманець, голківниця. І, відповідно, вони посортовані по таких, е, такими групками. Тут з ірисами, тут осінні, тут весняні квіти, дуже класні ось ці набори. Ось, а тут вже почалися набори різні органайзери для голок та ножиць. Тут серія Японія. Ось далі серія Японія. Тут надзвичайно розкішні скатертини. Так, тут у нас ідуть різні комахи, гриби. Теж дуже багато вишивальниць люблять таку тематику. А це, подивіться, дві сторінки з закладками. Просто розкіш, розкішна. Це все будуть набори.
Такі набори симпатичні є. Це є, ви вишиваєте ніби маячок для ножиць. Зараз приближу трішки. Та голківнички такі для зберігання голок самі виконуєте. Тут вже різна така хатня тематика, <laughs> органайзери для туалетного паперу. Та ось подивіться, я його не бачила, семплер такий, ну і банер вишивається для ванни. Тут така ціла маленька, не фокусує, така ціла маленька пришивається готова поличка з аксесуарами. Розкішні кури на любу тематику та смак. Ось, тут вже пішли кухонні різноманітні сюжети. Вина, сири, хліб, ягоди, варення, джеми, сервізи. Також зверніть увагу, ось такі скатертини, вони вже готові, з тканинкою йдуть. Вони є в розмірі сто сорок на сто сорок та сто вісімдесят на сто вісімдесят. І вони можуть мати різноманітного кольору ось ці бордюри. Їх це все можна вибирати окремо. Кожен колір має свій код. Ось тут червоні дуже класні, дивіться, який семплер гарний морський. Ось такі сервізи. А це теж щось у нас по місяцях ідуть такі семплери, дуже красиві. Ось цей, що в нас є. Так, зараз я вам його покажу, де він втік. Ось він є, ось цей. А це та серія, про яку я вам розповідала. Це є зима, це є весна, це є літо і це є осінь. Вже є клієнтки, які позамовляли цілу серію. Тут місяці семплера і тут місяці семплера, інша серія. Ось, і такі дуже красиві. Це теж по місяцях ідуть розбиті семплери, дуже красиві. Така стримана серія, так, на сірому льоні білим вишивається. Подивіться, яка розкішна скатертина. Які гарні роботи. Ось цей весільний семплер дуже красивий, приближу вам. Ось, дуже гарний. Тут є і сукня нареченої, і вельон, і квіти білі, дуже красивий. Така гарна косметичка. Тут все теж є, там і ножнички ось ці пришивні є. Ну, одним словом, тут на що не глянеш, все хочеться. Така серія в синіх відтінках дуже симпатична. Ось така французька серія, <laughs> можна сказати. Тут моряки, котики-моряки. Подивіться, які скатертини, з якими розкішними сюжетами. На темній не видно, морськими. Дуже гарна, в розмірі також сто сорок на сто сорок.
Ось, а тут серія з маяками. Тут є і подушечки для ножиць, і окремо кожен, і такими різними серіями є. І ось тут та є, дуже багато є любителів вишивати саме маяки. Ось далі пішла морська ось тут тематика. Ось цей, що в нас є маленький семплер. Хлопець з дівчиною такий на морську тематику. Тут цирк, тема цирку. До речі, дуже рідко десь можна зустріти таку тематику. Це якісь дитячі набори. А тут пішли теж і фартушок є, і якісь ельфи. Тут вже дитяча тематика, метрики різноманітні. Дівчинка, це вже метрики хлопчик. А тут якийсь сад-город, дуже гарні. Подивіться, які гарні скатертинки, гарні корівки. Ось такий у нас є семплер, до нього ще є, бачите, ось такий в парі. Дуже гарні сюжети. Ось. Також виробник має багато наборів по виготовленню ось таких об'ємних іграшок різних. Тут різні якісь котики та а, такі циркові якісь герої. Ось ця дуже красива вінтажна серія. Це все набори. Це не схеми, це все набори. Виробник продає набори. О, ось ці три семплери у нас є. Ось, а це якась новорічна серія. Тут теж є багато об'ємних іграшок, які шиються і робляться такими об'ємними на новорічну тематику. Тут пішли сюжети. Санта ось цей з люлькою симпатичний. Ось, а це якісь старі семплери можна відшити. Подивіться, яка, не знаю, чи це репродукція, якась з овочів, фруктів, такий силует. А тут Хеллоуін також є присутній. Ну, і ще якісь такі з соняхами і осінь. Отже, я вас познайомила з французьким виробником Le Bonheur des Dames, жіноче або дамське щастя, яке вже є трішечки присутнє у мережці. З часом, звісно, буду розширяти цей асортимент, бо цей виробник цього вартує. Набори надзвичайно якісно зроблені, гарно продумані, і вони, вони дуже такі оригінальні, і від них віє дуже теплом та такою, таким французьким ароматом, який характерний для тої країни. Так? Тобто Ви можете ознайомитися на нашому сайті з цим виробником у пошуку, виберіть собі, ось так буде у нас написано. Та звертайтеся, якщо щось бажаєте конкретне, будемо вам замовляти, привозити, бо ви, як бачите, вибір величезний. Ось це все доступне до замовлень. Тож, повірте мені, коли я робила це перше замовлення, мені було дуже-дуже важко вибрати конкретні набори на пробу, так, щоб переглянути їх і з ними ознайомитися, бо зразу ж не будеш багато замовляти, то мені було дуже важко зробити вибір. Але зараз завдяки ось цьому каталогу це все буде набагато зручніше. Я бачу, що вам ці набори потрібні, тож буду замовляти їх більше. Дякую, що були зі мною. Якщо у вас є якісь запитання, звісно ж, пишіть під цим відео. Буду вдячна вам за пальчик догори. Та заходьте до нашого магазину у Львові по вулиці Газовій, сім та проспекті Чорновола, двадцять сім та на наш сайт мережка крапка ком крапка ю а. Чекаємо вас і до зустрічі у наступних відео. Па-па!